Це фракцією Радикальної партії були ініційовані два закони 2617 та 2618, які ми будемо наполягати, щоб вони були прийняті парламентом в другому читанні вже на наступному сесійному тижні. Їх суть полягає в тому, що вони суттєво здешевлюють деревообробне обладнання для українського виробника. Тобто українські виробники зможуть ввести деревообробне обладнання без імпортного мита і ПДВ. Це тимчасова норма, яка діятиме протягом там 1,5-2 роки, але це дасть можливість модернізувати виробництво, розширити виробництво в Україні. Це дуже важливо.
Тобто тут вже йде про стимулювання, пряме стимулювання.
Це по суті, абсолютно, це по суті компенсаторний захід, бо подивіться, якщо сьогодні кредити коштують 35-40%, то хто може взяти ті кредити і, наприклад, на них ще купити то деревообробне обладнання з величезною митною складовою із ПДВ. Тому ми знімаємо тимчасово цей податковий зашморг для того, щоб українські виробники могли ввести обладнання, в Україні розгорнути своє виробництво, створити нові робочі місця, створити додаткові джерела надходження до бюджетів, бо ми абсолютно впевнені, що єдина нормальна модель роботи економіки – це коли економіка живе за рахунок власних податків, а не за рахунок зовнішніх запозичень МВФ і так далі. Ці запозичення їх можна використовувати тільки як тимчасовий захід підтримки короткострокової, але жодним чином жодна економіка світу не ставала успішною на зовнішніх позичаннях без того, щоб розвивати внутрішнє виробництво, щоб розвивати малий і середній бізнес, щоб створювати робочі місця, долати безробіття всередині країни. Тому ми абсолютно свідомі, що це перший крок, ми зробимо наступний крок, і більш того, ми на цьому безумовно не зупинимося, оскільки і модель промислової політики України, яка розроблена і затверджена Комітетом з промислової політики, і політика нового економічного курсу, яка на сьогоднішній день проголошена у Верховній Раді фракцією Радикальної партії, вони передбачають саме ставку на місцевого виробника, створення інвестиційних стимулів, створення спеціальних умов, які через податки будуть стимулювати виробництво, а не сировинний експорт. Вони передбачають конкретні механізми здешевлення кредитів для малого середнього бізнесу. Вони передбачають конкретні механізми допомоги держави для малого бізнесу для виходу на європейські і інші закордонні ринки, стимулювання масштабного експорту. Вони передбачають в тому числі преференції при державних закупівлях для вітчизняного виробника і для малого і середнього бізнесу, для того, щоб українського виробника сьогодні підтримати, бо тільки український виробник створює робочі місця в Україні, а відповідно це наповнення бюджетів. Тому це абсолютно свідома, послідовна політика, і оцей перший закон 1362 – це тільки перший вагомий, але дуже показовий крок на шляху відродження української промисловості. І він дуже показовий, тому що він спрямований саме на підтримку малого бізнесу в Україні.